Книга Еклезіаста, розділ восьмий. Хто, як не мудрий, може пояснити значення речей. Мудрість людини освітлює її обличчя і пом'якшує його суворі риси. Ось що я скажу. Заради присяги перед Богом дотримуйся царських наказів, не квапся від царя відійти і не наполягай на поганій справі, адже він усе ж зробить те, що лише сам побажає. Адже у слові царя влада і хто йому скаже, що ти робиш. Хто дотримується заповіді, той не зазнає жодного лиха, бо серце мудрого знає належний час і право. Адже для кожної справи є певний час і належне право, однак численні лиха випадають на долю людини. Та й ніхто не відає, що буде, б, бо хто може повідомити, як усе станеться. Адже немає людини, яка мала би владу над вітром, аби вітер стримати, як ніхто не має влади і над днем смерті, немає відпустки на війні і злочин не врятує того, хто його скоїв. Я все це бачив, навіть у кожну справу вникав серцем, спостерігаючи, що коїться під сонцем, особливо поки людина владарює над іншою людиною і заподіює їй лихо. А ще я бачив, як ховають злочинців. Після того люди розходяться зі святого місця поховання, місто забуває про злочини, які ті творили, і це також марнота. Оскільки не спішать здійснювати вирок про покарання за злочини, тому зростає в людей бажання чинити нові злочини. Проте, хоч би грішник сотні разів повторював свої злі вчинки і довго жив, однак я знаю, що по-справжньому щасливими будуть ті, котрі бояться Бога, і в пошані до нього живуть, а нечистивому не буде щастити, оскільки він не має Божого страху, його вік життя промине, як тінь. Але на землі можна зауважити ще й таку марноту. Іноді з праведними стається лихо, на яке за свої вчинки заслуговували б нечистиві, а з нечистивими трапляється так, як того заслуговують за свої вчинки праведні, тому я й сказав, що це марнота. Ось чому я похвалив радість. Бо нічого кращого для людини під сонцем немає, як тільки їсти, пити і веселитись, тож нехай це супроводжує її в праці впродовж усього віку життя, яке дає їй Бог під сонцем. Отже, коли я спрямував своє серце, щоб пізнати мудрість і дослідити справи, які діються на землі, навіть не змикаючи своїх очей для сну ні вдень, ні вночі, то вникаючи в усі божі діла, я зрозумів. Що людині не під силу збагнути всі справи, що відбуваються під сонцем, і, якби людина не намагалась, не зможе їх осягнути, навіть коли якийсь мудрець стверджуватиме, що розуміє, насправді він не в змозі всього збагнути.